Без зайвих слів та пишних урочистостей у п'ятницю вшановують пам'ять Тараса Шевченка.
Це все віхи нашої державності. Зараз, як ніколи, це питання стоїть гостро і, безумовно, про ті дати потрібно і пам'ятати, і про них знати. Ті маленькі штрихи, які будують, це є як будівельний матеріал для нашої держави. Ми повинні знати і таких людей, і такі дати.
Ця дата, говорять посадовці, символічна для України, адже попри всі перипетії свого життя, Тарас Шевченко прагнув повернутися на рідну землю.
Коли людина помирала на чужині, вона дуже хотіла, щоб її тіло спочило на рідній землі. І це є, знаєте, такий унікальний є символізм любові до рідної землі. І ця дата про це сьогодні говорить.
Не обійшлося цього дня і без цитування поезії великого Кобзаря. Після покладання квітів біля пам'ятника поетові лунали слова з його заповіту.
Шевченко саме він і уособлює ту ідентичність українства. І ми розуміємо свою національну самоідентичність. Він об'єднує нас, він дає нам силу. Ми розуміємо, що це не просто поет і не просто художник, а найсправжніший, най, найвірніший пророк українства.
Нагадаємо, Тарас Шевченко пішов з життя десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року у Петербурзі. Проте вже двадцять другого травня його прах перепоховали на Чернечій горі у Каневі.